Гаразд, частина 13. за кого в я вийшла заміж. Я наче розповіла вам всі перед історії. Ну ми просто швидко підіб'ємо підсумки. Тож я розповідала, як ми зустрілися. Зустрілися у березні 2020-го. Джорджію відключили на локдаун. Я постійно кажу, відключили, закрили. Ми вирішили разом карантинити. Я знаю, що це було божевілля. Це було божевілля. Він мені дуже сподобався і гадала, що я йому подобаюся. Отже, я розповіла, як ми познайомились. Все було дуже, дуже швидко. Познайомилися в березні. З'їхалися майже на початку, в кінці березня, на початку квітня. Дізналася, що я вагітна в травні, втратила дитину в червні. Прооперувалася в липні. Почали шукати будинки. Почали шукати машини. Усе це сталося буквально між березнем і кінцем, вибачте, серпня, коли я отримала свою машину. Тож отримала машину в серпні. Він зробив перший внесок за цю машину. Чим я була шокована і ні, це була не BMW чи Audi, Це був Nissan Altima. Але я любила цю машину. Тож він зробив перший внесок за цю машину, сказав мені, що допоможе мені з оплатою за неї. найбільша помилка, яку я зробила, і я поясню, чому я це кажу. Найбільшою помилкою, яку я зробила, було те, що я підписалася за машину в документах, де я знала, що мені знадобиться його допомога в оплаті. Я розуміла це. Моя мама завжди казала мені, ніколи не став себе в положення, де ти фінансово залежна від чоловіка. І все це вилетіло крізь вуха, і причина, чому я кажу, що це була найбільша помилка, полягає в тому, що коли побачила, що під шарами цього було справді жахіття, в якому я жила, 2020 і 2021 року. Це дійсно зводиться до того, що я насправді одружувалася з ним більше зі страху, ніж через будь-що інше. І Я розповім про це пізніше, але я отримала машину в серпні, і до цього моменту я вже була знесилена дивитися на машини. Я злилася, що не отримала BMW X5 темно-синього кольору з конячним салоном і я втомилася дивитись будинки, сподіватися, дивитись на будинок і уявляти себе у головній спальні, острівній кухні. Знаєте, все таке я візуальна людина, і мені набридло давати собі надії. Отже, зараз ми збираємось восени у відпустку. Ось що сталося у жовтні. Ми подивились на інший будинок. Цей будинок був у Марієті абсолютно шикарний він був чудовий. Я хочу сказати, що будинок коштував десь 700 тисяч доларів. Мені дуже сподобався будинок. Я бачила, як я там живу, бачила, як я там готую. І тож, згодом, мій колишній за цей будинок зробив пропозицію готівкою. Я спостерігала, як він подав пропозицію готівкою за будинок. Наш агент з нерухомості Скотт подзвонив нам приблизно за 24 години і сказав, що продавцям подобається ваша пропозиція. Пропозиція була готівкою по повній ціні, яку запитували 700 тисяч. Запам'ятайте цей момент, він сказав, продавцям подобається пропозиція. Вони просять у вас підтвердження коштів. Щоб вони могли прийняти пропозицію, мій колишній сказав, я покажу підтвердження коштів, коли вони приймуть пропозицію. Продавець сказав, чудово, ми приймемо пропозицію, коли ви покажете підтвердження коштів. Отже, зрештою почалися дебати, протистояння. І Якщо ви агент з нерухомості або ви працюєте в нерухомості, я хотіла би почути ваші думки щодо цього. Я питала людей зі свого життя. Типу, ви коли-небудь чули про таке? І у мене було багато людей, які сказали, що вони на боці колишнього чоловіка. Я б не показував свої банківські виписки, поки вони не приймуть пропозицію. І тоді у мене були інші люди, які були такі. Я б не прийняв пропозицію щодо готівки, якщо б не підтвердив, що людина може платити. Тож мені просто цікаво, які ваші думки? Гаразд, отже. Наш агент з нерухомості подзвонив нам і сказав: Знаєте, продавці дають вам два дні, щоб показати підтвердження коштів. у мене був лист, який він показав мені з Чейз. Я не діслала це скоту. Але це було для іпотеки. пропозиція була готівкою. Тож йому треба було показати, йому треба було показати, що в нього є готівка, щоб заплатити 700 тисяч доларів. Він цього не показав. Він відмовився поступитись і показати їм підтвердження коштів, поки вони не прийняли пропозицію, бо боявся, що вони тоді почнуть торгуватися. Отже, що в підсумку сталося, Скотт зателефонував нам і сказав знаєте, я перепрошую, бо я не проявив належної обачності як рієлтор. Він сказав, що до того, як я почав показувати вам будинок, я мав би зібрати ваш лист попереднього схвалення та підтвердження коштів. Він сказав: отже, на цей момент мій брокер повідомив мені, що я не можу показати вам інший будинок, поки ви не покажете, принаймні нам фірмі з нерухомості. Поки ви не покажете нам підтвердження коштів. І тому я просто така. Я кажу своєму колишньому: просто покажи їм бісові докази коштів. Типу, в чому проблема? і тож понеслося. Типу, я не дуже, я вважаю, що це насправді не професійно, бо ми не винні, що ви неправильно виконали свою роботу. Це стало трохи гидко і стало незручно. Бо я така, я не розумію, чому ти не показуєш їм підтвердження коштів, коли ти чітко підписав документ. Про те, що ти подаєш пропозицію на повну запитувану ціну. Це було те саме, що говорив Ріелтор. Він був такий, але ви щойно підписали пропозицію. То в чому проблема? Типу, ви хочете, щоб вони прийняли пропозицію, і тоді ви покажете всім підтвердження коштів? І мій колишній без жодних вагань каже так. Тож. Скот доклав усіх зусиль, щоб попрацювати з продавцем, і сказав: дивіться, прийміть пропозицію, він покаже. Він все розкриє, він покаже вам підтвердження коштів. Продавці такі ні. І це були не стільки продавці, це був агент продавців велика повага до агента продавців. Але агент продавців такий ні. Ми не так ведемо справи. йому треба показати підтвердження коштів, перш ніж я пораджу своїм клієнтам прийняти його пропозицію. Якщо він не бажає цього робити, ми перейдемо до наступної пропозиції, тому що у них була ще одна пропозиція на столі. Це було менше ніж запитувана ціна, але, але вони були готові прийняти цю пропозицію за готівку, бо ці люди змогли показати підтвердження. Тож згодом і цей будинок відпав. Пройшов дводенний дедлайн. Вони прийняли іншу пропозицію. Також на цей момент наш агент з нерухомості Скотт, і я не звинувачую його в цьому, практично розірвав з нами зв'язки. Бо з його боку, це було типу: я не знаю, що відбувається, але щось відбувається, і я не так веду справи. Отже, поки ви не будете готові показати підтвердження коштів необхідних для купівлі будинку. Вам варто знайти собі іншого агента, тому що ми вже пройшли від 20 до 25 будинків до цього моменту. Ми вже подали дві інші пропозиції, вони провалились. І ось ми з цим будинком, і знову вона провалилась гаразд. Тож маю хороші та погані новини. По перше, це частина 14, за кого в біса я вийшла заміж. Погана новина, це буде останній пост на ніч по причині добра новина. Завтра у мене день народження, тож я просто зроблю це відео, опублікую його, а потім повернуся, мабуть, у п'ятницю. Бо, чесно кажучи, я справді хочу завтра насолодитися своїм днем народження. Я просто я просто хочу насолодитися днем народження. Добре, тож... Ви не засмучуйтесь просто, якщо що дивіться частини з першої по чотирнадцяту, тоді ми будемо готові до частини п'ятнадцять. Тож, будинок провалився в жовтні 2020-го. і те, що я йому сказала, я сказала, що я не хочу дивитися інший будинок, я не хочу говорити про машини. Я хочу пережити свята. Бо це був сезон свят, коли я не могла святкувати зі своєю сім'єю через ковід. Тож я сказала, що просто хочу пережити свята. Я хочу пережити кінець року, і ми все переглянемо в січні. я була дуже спокійною, коли казала це ні аргументів, нічого такого. І він сказав, що розуміє. Я просто. Багато з того, що змушувало мене залишатися в цій ситуації, насправді справа в тому, по-перше, я не хотіла бути самотньою. По-друге, я не хотіла мати вигляд дурепи, завершивши так швидко ці стосунки, щоб усі потім такі, ми казали тобі, що тут щось не так. По-третє, я була готова одружитися, і те, що я готова одружитися, підштовхувало до багатьох речей. І знову я все ще вела свої аудіо щоденники. Тож, слухаючи їх, я знала, що щось не так. Я визнаю, що знала, що щось не так. Але те, що я вважала правдою, було, типу чому здається, що завжди щось є? Типу, чому ми не можемо просто взяти будинок? Чому це завжди щось? Чому я не можу просто взяти БМВ? Мені все ще не доходило наскільки далеко це зайшло. А для людей, які постійно запитують, я йду по порядку подій. Так що так, буде відео, де я поясню, як все всплило і що всплило? Що було правдою, що було неправдою? Це буде, я просто йду по порядку. Тож я сказала йому, що більше не хочу дивитися на будинки. Я не хочу говорити про будинки, не згадуй слово зілоу, не згадуй слова слово «ріелтор». нічого. Дозволь мені просто пережити свята. І в мене до себе питання було що ти хочеш робити? Ти хочеш залишитися з ним або ти хочеш зменшити свої втрати. І та частина, яка постійно змушувала мене вмовляти себе, така що як він не бреше? А якщо він не бреше? Бо немає буквально розмови, яку я мала з собою, така немає причин брехати, що він має гроші. Ти бачила? Ти бачила папірець із Чейз. вони не схвалюють на 750 тисяч доларів за іпотеку будь-кого? Ти бачила, я бачила його чековий рахунок. Ти бачила, скільки грошей у його доступному чеку. Ти, ти. Я не думаю, що він бреше. Я не думаю, що він бреше про це, але в чому справа? Він мені не довіряє, типу, я вдруге вмовляла себе, що він мені не довіряє. Чи може він насправді не хоче одружуватися? Типу, що це? Тому що. Я знаю те, що бачила. Знаю те, що чула. Я знаю, що він веде розмови про перенесення грошей з цього рахунку на той рахунок. Я знаю, що він платить за мою машину та всі ці рахунки. Ця людина явно заробляє гроші. Я знаю, що бачила акційний лист від HR, в якому вказано, що його нова зарплатня становить 200 тисяч з чимось. І я пам'ятаю, як думала, Боже, що типу, чого мені не вистачає? Мені чогось не вистачає, але чого саме? Бо я знаю, що я бачила. Я знаю, я знаю, до чого торкалася. Я фізично торкалася цих паперів. Типу, я вмію читати. Тож, чого мені не вистачає? Він близький зі своєю родиною. Він постійно з ними розмовляє. Типу, він просто звичайний хлопець, який просто любить дивитись. Футбол НФЛ. Він залишає мене саму, коли я хочу дивитися футбол Джорджії. Типу, він все платить, він оплачує рахунки, продукти. Мені не треба було турбуватися фінансово з тих пір, як я його зустріла. І як жінка, яка жила самостійно, оплачуючи власні рахунки, боже мій, таке це п'янке почуття, коли ти зустрічаєш хлопця, який просто знімає твій стрес і твої хвилювання фінансові, але недоліком є те, що він зняв стрес і занепокоєння фінансове, і замість цього приніс психічні бляха складнощі. Я ніколи в житті не мала такого досвіду, і я не могла цим поділитись. Я не могла ні з ким поговорити про це, тому що я більше за те, що відбувається вдома, залишається вдома. Тож я не говорила про це зі своїми подругами, я не говорила з родиною про це. Але я просто пам'ятаю, що я така, що я упускаю, що я опускаю. Отже, ми не говорили про будинки. Ми не дивились на машини. Ми не робили нічого з цього за листопад-грудень. І він прийшов до мене близько дня подяки. І він, як мені здалось, був дуже відкритим, люблячим у розмові. І в цій розмові він був такий: добре. Я знаю, що я облажався. Я знаю, що зараз все не дуже стабільно. Він такий. Я хочу, щоб ми одружилися. Я хочу. Я, я хочу дім. Я покажу тобі все, що тобі потрібно побачити, щоб тобі було спокійно. Він був дуже наче жалкував. Він був дуже типу, що, що я маю зробити. Щоб розслабити твій розум, щоб ти знала, що я в цьому і що я хочу цього і що я кохаю тебе, і я хочу, щоб ти була моєю дружиною. Тож я така, покажи мені свої рахунки. Він показав мені свій чек. Він показав мені він показав мені одне зі своїх заощаджень. Він показав мені заощадження з Chase. Він не показав мені офшори. І не показав мені американський банк. Тож він показав мені ці два рахунки чековий та заощадження з Чейз. Тож я знала, що гроші є. Я бачила, що на цих рахунках були гроші. Я сказала йому, що я така. Якщо ми збираємося купити будинок, я хочу, щоб це було через іпотеку від Chase. Я більше не хочу мати справу з цим лайном з підтвердженням. Я сказала, що не хочу дивитися на інший будинок до початку нового року. Він сказав, добре саме тоді ми тоді поговорили. Схоже, я збрехала, бо сьогодні у нас буде частина 15 чи 16. Але саме тоді ми обговорили шлюб. І саме тут у гру вступила релігія. Так, я дам вам іншу частину сьогодні ввечері. Лишайтесь.